Проводимо засідання комісії з питань бюджету і фінансів Дубовецької сільської ради. Для участі в роботі комісії кворум є. Три члени комісії присутні: Володимир Васильович, Степан Михайлович і Богдан Гудзак. В роботі комісії приймають участь керуюча справами Дубовецької сільської ради Жанна Григорівна і начальник відділу фінансів, ну, приблизно щось так, Галина Степанівна Криса. Щодо початку роботи комісії, членів комісії, які пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Роботу комісії розпочинаємо. Для розгляду нашої комісії виноситься два питання. Перше — про затвердження структури та загальної чисельності апарату Дубовецької сільської ради та її виконавчих органів у новій редакції. Доповідач, керуюча справами, секретар виконавчого комітету сільської ради Жанна Григорівна Васовська. Друге питання про перерозподіл видатків бюджету Дубовецької територіальної громади на 2025 рік. Доповідач, начальник фінансового відділу Галина Степанівна Криса. Щодо запропонованого порядку денного, які пропозиції? Затвердити, так?
Так, затвердити.
Затвердити. Володимир Васильович.
За.
Степан Михайлович за, Богдан Гудзак за. Отже, приступаємо до розгляду питань порядку денного. Жанна Григорівна, будь ласка.
На розгляд сесії пропонується винести рішення про затвердження структури та штатної чисельності Дубовецької сільської ради в новій редакції. Що міняється? Ми вводимо сектор архітектури та містобудування. Ну, це виникло через ряд певних проблем щодо реєстрації різних містобудівних документів. Так, Михайлович? Ви більше так орієнтуєтеся, тому ми вносимо в штат сектор, який складається з двох осіб: завідуючого сектору і головного спеціаліста. Також в відділі земельних відносин та просторового планування ми виводимо одиницю провідного спеціаліста юрисконсула і вводимо інспектора. Це щоб вирішити питання, не закрити по Дубівцях.
Дякую. Чітко, коротко і ясно. Члени комісії. Хто за те, щоб...
Знаєте таке питання, немає працівника ЦНАПу, відповідно, ніякі документи не оформляються по Дубівцях. І не ведуться по господарські книги. Ну, не знаю, чи в відділі земельних будуть вестись по господарські
Ви праві, там питань, робочих питань для вирішення більше, ніж достатньо. Тому, члени комісії, хто за те, щоб на розгляд сесії винести питання про затвердження структури та загальної чисельності апарату Дубовецької сільської ради та її виконавчих органів у новій редакції, прошу проголосувати. Володимир Васильович.
За.
Степан Михайлович за, Богдан Гудзак за. Дякую. Друге питання, будь ласка, Галина Степанівна.
Просимо внести зміни в розподіл асигнувань, субвенція з обласного бюджету на встановлення вентиляційної системи в окружній спортивній залі. Ми в Тустанському ліцеї ми врахували попередньої сесії та прошу поміняти код програмної класифікації. Ми врахували її на надання загальної середньої освіти, але оскільки вона є в програмі соціально-економічного розвитку, тому просто пропонуємо її перерозподілити за програмною класифікацією програму соціально-економічного розвитку 7370, 300 тисяч. Другим питанням є прохання відділу освіти для придбання обладнання для навчального для гуртка перукарська майстерність, а саме придбання перукарської мийки 14 500, зменшити загальний фонд та збільшити спеціальний фонд, оскільки ці видатки є видатки розвитку. І третім питанням є також перерозподіл з електроенергії, зменшити по надання загальносередньої освіти 1021 та збільшити її по надання позашкільній освіті 70 тисяч. Також перерозподіл таких видатків.
А ми передбачали співфінансування по вентиляції, то вона тут під добрим кодом економічно.
Вона під добрим кодом 7370 під добрим кодом.
А ну, будь ласка, електроенергія. Це що ми перекидаємо?
Електроенергію перекидаємо, оскільки в Водниках зареєстрований позашкільний заклад, ми вже один раз давали їм трошки електроенергії, але їм не вистачило рівно на 3 місяці, і вже квітень місяць не будуть мати чим розрахуватися. Позашкільний заклад, оцей, що знаходиться у Водниках. Це саме для об'єкту позашкільної освіти, що знаходиться у Водниках. Зменшуємо з школи, даємо на позашкільний заклад.
Там 14 500 на мийку, так?
Так, 14 500 є лист відділу освіти, перукарська майстерність, і там для придбання обладнання, але це є видатком розвитку.
Перукарня, так?